Всім привіт! Сьогодні в випуску Рома терміново хоче підписати Кевіна. Реакція вболівальників Хамрун на перемогу Динамо Київ. Мудрик знайшов нове заняття під час дискваліфікації. Клуб УПЛ оголосив про призначення нового головного тренера. Рома продовжує пошуки підсилення атаки. Паралельно з переговорами щодо півзахисника Ріверплейт Клаудіо Ечевері, спортивний директор «Вовків» Федерік Массара звернув увагу на Кевіна, повідомляє радіо CRS. Інтерес до бразильця також проявляє Наполі, а його трансфер оцінюється в 30 мільйонів євро. Сам гравець очікує заробітну плату в межах 2,5-3 мільйонів євро. В минулому сезоні Кевін провів у складі «Шахтаря» 35 матчів, в яких забив 9 м'ячів і зробив 4 результативні передачі. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Мальтійська публіка здивована тим, що «Динамо» знову обіграло Хамрун Спартанс з рахунком 3-0. Причому цього разу кияни випустили на поле не всі гравці основного складу. Фани спартанців визнають, що рівень місцевих футболістів не надто високий, але все ж сподівалися на гідний виступ своєї команди проти «Динамо». А ось деякі коментарі вболівальників Хамрун Спартанс. Ми думали, що «Динамо» вийде на поле другим складом і дасть нам шанс зачепитися хоча би за нічию, але навіть їхні резервісти грали так, ніби вони знаходяться на кілька рівнів вище за гравців Хамруна. Таке почуття, що у них в академії кожен хлопчик народжується з м'ячем біля ніг. Настільки вони впевнено та легко грали, що у нас практично не було шансів забити гол, не говорячи вже про перемогу. Ми намагалися, але грати проти «Динамо» – це як танк проти велосипеда. Ти намагаєшся поїхати, але тебе наздоганяють, тиснуть і їдуть далі. Їх молоді футболісти грали значно краще за наших досвідчених футболістів. Це прикро, але передбачувано. Я бачу, що це «Динамо» не має слабких місць. Вони діяли однаково впевнено в обороні та в атаці. Навіть якщо вони випускають резерв, це все одно рівень топ-команд Мальти.
Динамо грало так, ніби вони на тренуванні, а ми їх спаринг-партнери. 6-0 – це просто ганьба для Хамрун Спартанс. Мені здалося, що українці сьогодні навіть не напружувалися, але все одно забили 3 голи. Також додамо, що Динамо Київ вже забезпечило собі участь в основному груповому раунді одного з єврокубків у сезоні 25-26. У разі поразки в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів кияни перейдуть до четвертого раунду кваліфікації Ліги Європи. Якщо й там зазнають невдачі, гарантовано виступатимуть восени в груповому етапі Ліги конференцій. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Блогер Signaturkfo у своєму TikTok поділився нарізкою моментів з гри Counter-Strike 2, де грав в одній команді з Михайлом Мудриком. Футболіст Челсі в кількох епізодах продемонстрував хорошу реакцію, успішно ліквідовуючи суперників у складних ситуаціях. Водночас негативним моментом стало те, що вся комунікація в грі велася виключно російською мовою. Нагадуємо, Михайлу Мудрику загрожує до 4 років дискваліфікації після виявлення заборонених речовин у його крові. Українця було усунено від участі в матчах ще в грудні 24-го після проваленого допінг-тесту. Клуб СК Полтава на своєму офіційному сайті оголосив про призначення Павла Матвійченка на посаду головного тренера команди. Втім, зазначається, що новий наставник тимчасово замінить Володимира Сисенка, який проходитиме навчання для отримання тренерської ліцензії категорії ПРО. При цьому саме Сисенко залишається відповідальним за тренувальний процес, працюючи як тренер команди. Слід додати, що Матвійченко має досвід роботи з низкою клубів, включаючи молодіжні та дублюючі склади, і володіє ліцензією ПРО УЄФА. Крім того, Павло Васильович є інструктором УАФ та займається підготовкою майбутніх тренерів. Іспанський Вільяреал зацікавлений у трансфері українського форварда Роми Артема Довбика, про що повідомляє видання Fichajes.net. Згідно з інформацією джерела, 28-річного нападника хоче бачити в команді головний тренер жовтої субмарини Марселіно Гарсія Тораль, який зробив його підписання пріоритетним. Нагадуємо, у новому сезоні Вільяреал виступатиме в основній сітці Ліги чемпіонів. У кампанії 24-25 Артем Довбик провів 45 матчів за клуб, забив 17 голів і віддав 4 результативні передачі. За даними порталу Transfermarkt, його ринкова вартість складає 30 мільйонів євро. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін цього літа отримав пропозицію покинути клуб. За даними ЗМІ, останнім претендентом на воротаря став англійський Ньюкасл, власники якого є найбагатшими у світовому футболі. Сороки запропонували Бланкос оренду Луніна на один сезон за 3 мільйони євро. Однак Реал відмовив, адже розглядає лише повноцінний трансфер мінімум за 20 мільйонів євро.
Сам Лунін вирішив залишитися в клубі та поборотися за місце в основі, створивши конкуренцію Тібо Куртуа. У минулому сезоні українець провів 14 матчів, в яких пропустив 19 м'ячів і 6 разів зберіг ворота сухими. Вінгер Трабзонспора та збірної України Олександр Зубков повернувся до тренувань після травми, якої зазнав під час одного з занять. 28-річний футболіст ушкодив коліна та був змушений залишити поле достроково, через що пропустив три товариські матчі команди. За інформацією турецького журналіста Юнуса Емре Села, Зубков вийде на перше повноцінне тренування 30 липня. Водночас головний тренер Трабзонспора Фатіх Таке не поспішає з його поверненням до гри, плануючи поступово збільшувати навантаження, щоб уникнути рецидиву та забезпечити гравцеві повернення до оптимальної форми. Медичний штаб клубу впевнений, що українець буде повністю готовий до старту нового сезону. Нагадуємо, що під час літніх зборів Зубков відіграв повний матч проти азербайджанського Араза, але згодом вибув зі складу і пропустив наступні поєдинки. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.